Уяви собі чоловіка, який колись вірив, що кохання – це як добре спроєктований будинок, міцний на століття. Але одного дня усе його життя розсипалося, немов старі цеглини без фундаменту. Він перестав довіряти жінкам, людям, а головне – собі. Ти, мабуть, думаєш, що після такої зради та болю чоловік вже не здатен любити. А що, як я скажу тобі, що саме проста тиха жінка може зруйнувати ці бетонні стіни його серця? Звучить дивно, правда? Бо в наш час усі шукають гучні враження. Квіти на весь екран Інстаграм, дорогі подарунки, ідеальні фото. Але справжнє кохання, воно просте. Як теплий хліб із печі, як запах м'яти в кухлі чаю. Воно мовчазне, але проникає у твою душу глибше за будь-які красиві слова. І якщо ти зараз зневірився в стосунках, слухай уважно. Бо сьогодні ти дізнаєшся, як простота здатна зцілювати, як жіноча доброта та спокій можуть повернути віру навіть тому, хто зарікся любити знову. Знаєш, що найцікавіше? Це працює не тільки в романтиці. Ці уроки змінять твій бізнес, твої стосунки з дітьми, друзями, навіть з Богом. Бо коли ти вчишся відкривати серце, навіть після болю, у твоє життя приходять неймовірні подарунки. А тепер питання до тебе. Готовий почути історію про чоловіка, чия душа була мов бетон, але вона змогла прорости крізь нього, як весняна трава крізь асфальт? Данило завжди вірив, що кохання – це як проект будинку. Якщо його будувати з розумом, воно стоятиме вічно. Але після зради Марії, його колишньої дружини, ця віра розсипалася, немов глина без води. Він замкнувся у собі, як стара сільська хата з зачиненими вікнами, куди вже давно не заходить сонце. Скажу тобі чесно, друже, часто ми так само закриваємо серце, думаючи, що захищаємо його, але насправді просто не пускаємо туди світло. Щоранку Данило прокидався вдосвіта, запарював чорну міцну каву в турці, як робила його бабуся в селі під Полтавою, і йшов на роботу. Він з головою поринав у креслення нових будинків та відповіді на десятки листів, лише б не згадати про те, що найбільший його проект зараз стоїть без фундаменту – його душа. Знаєш, люди часто ховаються в роботі, господарстві чи навіть в прибиранні дому, щоб не чути біль усередині. Якщо ти впізнаєш у цьому себе, зроби глибокий вдих. Запитай себе прямо зараз. Від чого я тікаю, коли так завантажую свій день? Незважаючи ні на що, Данило залишався людиною віри.
Але вже не у кохання. Він вірив у міцні фундаменти, у дахи, що витримають сніги карпатської зими, але думав, що його власне серце вже непридатне для будівництва. Як каже українська приказка, і на камені дерево виросте, аби корінь був сильний. Тож якщо твоє серце зараз як пустий двір після бурі, знай, варто лише прибрати уламки, і там знову зацвіте сад. Хочеш приклад? Почни з малого. Посади калину під вікном або вазонок на підвіконні. Дай життя чомусь новому поруч із собою. Та знаєш, що найдивніше? Попри зневіру, у глибині душі він все ще мріяв про жінку, яка зрозуміє його мовчання. Це як стара хата, де в печі ще теплиться жар, хоча димар давно холодний. Якщо ти зараз так само мовчиш і не віриш у кохання, пам'ятай, навіть найстаріший будинок можна відремонтувати, якщо почати з дверей. Відчини їх. Бо дуже скоро до серця Данила мала постукати та, хто змінить усе його життя. Того дня Данило йшов центральною вулицею Полтави, тримаючи в руках папку з кресленнями нового дитячого садка. Сонце припікало, липневий вітер колихав липи, а місто жило своїм буденним життям. Раптом до нього підійшла жінка з теплими карими очима, одягнена у просту сукню кольору волошок, і несміливо запитала: «Вибачте, ви не підкажете, як пройти до вулиці Шевченка?» Її голос був тихий, але впевнений, а в руках вона тримала старий паперовий план міста, з якого ледь можна було щось розібрати. Цю жінку звали Олена. Вона приїхала з маленького села під Миргородом на співбесіду у квітковий магазин у центрі. Її мрія була проста, але світла – працювати серед квітів, вирощувати їх з любов'ю і робити життя людей красивішим. Уяви, як часто ми забуваємо про такі маленькі мрії, думаючи, що великі цілі – це лише бізнес чи кар'єра. Насправді, мрія мати квітковий магазин чи садочок біля хати іноді важливіша за будь-які статуси. Данило, здивований її щирістю, вирішив провести її до місця. Вони йшли вузькими полтавськими вуличками, де пахло липовим цвітом і свіжим хлібом з пекарні біля ринку. Дорогою він питав її про плани. Олена з посмішкою відповідала, що для неї немає більшого щастя, ніж бачити, як розквітає тюльпан чи троянда під її доглядом. Її слова були прості, але в них була глибина, яку Данило давно не чув від жодної жінки. Це була правда без прикрас. І знаєш, друже, іноді зустріч із такою людиною – це як дощ після довгої спеки. Вона освіжає душу. Якщо хочеш, щоб у твоєму житті з'явились такі люди, вчись бути уважним до дрібниць, до того, як хтось посміхається, як дбайливо тримає у руках квітку чи лагідно говорить з продавцем на ринку. Бо саме у цих дрібницях живе справжня доброта. І хоча Данило цього ще не знав, ця проста зустріч з Оленою мала стати першим тріщиною в його бетонних стінах серця.
Дорогою до квіткового магазину Данило й Олена продовжували спілкуватися. Вона розповідала про те, як у їхньому селі бабуся завжди казала, що рослини відчувають, коли з ними говорять лагідно. Щоранку Олена віталася з кожною квіткою біля хати. «Доброго ранку, чорнобривці, сонечко вже встало». Її очі світилися теплотою, коли вона про це говорила. Данило слухав, мов зачарований. Він думав, що такі люди залишилися лише у казках його дитинства. Вона пояснювала, що квіти, як і люди, відчувають енергію. Якщо ти піклуєшся про них з любов'ю, вони розквітнуть. А якщо поливаєш без душі, зів'януть, хоч би й найкращою водою їх поливав, сказала Олена, посміхаючись. Знаєш, друже, це урок і для нас, бо наші стосунки, робота, тіло й душа, як ті самі квіти. Якщо робиш щось механічно, без віри і серця, воно не принесе плоду. Як приклад, коли готуєш вечерю, спробуй вкладати в неї радість, а не втому, і побачиш, як зміниться смак. Данило задумався. Він згадав, як давно перестав робити щось із душею. Його дні були схожі на креслення – рівні, безбарвні, точні, але холодні. У той час, як Олена жила, ніби малювала акварелями. Вона не боялася фарбувати світ своїми словами, жестами та добром. Іноді йому здавалося, що вона мов квітка соняшника, яка завжди тягнеться до сонця, навіть коли навколо хмари. І ось, слухаючи її, він уперше за багато років відчув, що в його душі щось змінюється. Це було наче коли після довгої зими ти відкриваєш вікно і чуєш спів синиць під стріхою. Щось дуже маленьке, але таке живе. Та тоді Данило ще не знав, що ці слова про квіти стануть для нього початком зовсім іншої весни в його серці. Після співбесіди, яка, на щастя, пройшла успішно, Олена вийшла з квіткового магазину з посмішкою, що світилася сильніше за полуденне сонце. Данило чекав її біля входу, спершись на ліхтарний стовп, і коли побачив її щасливу, відчув дивне тепло в грудях. Вони сіли на лавочку біля фонтану, і Олена мовила слова, які Данило запам'ятає на все життя. «Знаєш, – сказала вона, дивлячись на воду, – усі ми маємо шрами. Але рослини теж мають. Обрізані гілки зростають сильнішими. Шрами не роблять нас потворними. Вони показують, що ми вижили». В її голосі не було жалю, тільки спокійна впевненість людини, яка пережила своє. Данило слухав, мов зачарований. Він згадав про свій шрам у душі, залишений Марією, і вперше подумав: а що, як Олена права, що, як цей біль зробив його сильнішим, а не зламав? У цей момент йому захотілося доторкнутись до її руки, але він не наважився. Проте в душі його ніби щось розквітло, як бузок після дощу.
Того вечора він не міг заснути. Перед очима постійно була Олена з її теплою посмішкою, а у вухах звучали її слова про шрами. Він думав, як давно ніхто не говорив з ним так по-справжньому. Більшість людей боялися доторкнутися до чужої рани, щоб не відчути власну. А вона зробила це так, що йому стало легше дихати. І знаєш, друже, якщо у твоєму житті є людина, яка вміє говорити з тобою без страху та масок, бережи її. Наступного ранку Данило встав раніше, ніж зазвичай. Він заварив каву у турці, відкрив вікно і подивився на світ вже іншими очима. Йому хотілося йти до тієї квіткової крамниці знову і знову. Не заради квітів, хоча тепер вони його теж цікавили, а заради Олени, яка говорила так, ніби читала його серце. І це був лише початок, бо дуже скоро його життя мало наповнитися ще більшою кількістю барв, ароматів та нових несподіваних уроків. Минуло кілька днів, і Данило знову прийшов до квіткової крамниці, де працювала Олена. Цього разу він вибрав маленький вазонок із м'ятою. «Для чаю», – пояснив він, але насправді хотів мати у квартирі щось, що нагадувало б йому про неї. Олена усміхнулась і почала розповідати, як доглядати за м'ятою. «Поливай її зранку, але не заливай. М'ята любить вологу землю, але коріння не терпить застою води. І ще розмовляй з нею лагідно, особливо коли заварюватимеш чай». Данило слухав її уважно, як колись слухав професорів в університеті. Вперше за довгі роки його цікавило щось більше, ніж архітектурні креслення. Того дня він купив ще й маленький кактус для свого офісу. Олена сказала: «Кактуси вчать нас терпінню. Вони ростуть повільно, але вчаться зберігати вологу навіть у найсухіші часи». І ці слова запали йому в серце, бо він відчув, що сам багато років був тим самим кактусом. З часом Данило почав перетворювати свою квартиру на зелений острівець. Він купував фікус, спатифілум, драцени. Щоразу, коли він приходив до магазину, Олена ділилася маленькими секретами про кожну рослину, а ще шматочками своєї душі. Вона розповідала про дитинство в селі, про те, як плела вінки з ромашок, як мріяла посадити власний сад. Данило слухав її, затамувавши подих, і помічав, як щось усередині нього розтануло. Ці маленькі моменти стали основою їхнього зв'язку. Вони не говорили про кохання, але воно вже проростало між ними, як насіння, кинуте у вологу землю. І хоча Данило ще не усвідомлював цього повністю, він відчував. Щоразу, коли виходив з квіткової крамниці з новим вазоном, він ніс із собою не лише рослину, а й маленький промінь світла, який Олена запалювала в його серці. А попереду на нього чекало ще більше несподіваних дарів від цієї простої, але дивовижної жінки.
Одного дня, коли Данило сидів у своєму офісі та переглядав креслення нового житлового комплексу для переселенців, до нього несподівано зайшла Олена. Вона тримала в руках горщик зі спатіфілумом, який у народі називають «жіноче щастя», та меч святого Юрія, рослину, що в Україні вважають оберегом від зла. «Це тобі», – сказала вона, ставлячи вазонок біля його робочого столу. «Вона очищує повітря і захищає дім. А ще нагадує, що навіть найміцніші стіни потребують захисту зсередини». У її словах була така проста правда, що Данило не стримав посмішки. Він провів рукою по довгих гострих листках меча святого Юрія та відчув, як його серце стискається від вдячності. Вперше за багато років він відчув, що хтось бачить його не як архітектора, не як сильного чоловіка, а як людину, яка теж потребує турботи. Це було як ковток свіжого повітря після задушливого літа. Того дня, повернувшись додому, Данило довго дивився на вазонок, що стояв біля вікна. Він згадував, як його бабуся у селі завжди ставила меч святого Юрія біля дверей, кажучи, щоби біда не заходила до хати. І вперше за багато років йому захотілося не просто мати дім, а створити в ньому атмосферу безпеки і тепла. Він зрозумів. Ці маленькі деталі, які Олена приносила у його життя, будували в ньому щось більше, ніж будь-який проект. І хоча вони ще не говорили про свої почуття відкрито, Данило вже знав. Ця жінка увійшла у його життя, щоб змінити його. Її присутність ламала його стіни так само тихо і впевнено, як коріння ламає бетон. Та він ще не здогадувався, що незабаром їм обом доведеться говорити про те, від чого вони обоє так довго тікали. Наступного разу, коли вони зустрілися, Данило запросив Олену на каву у маленьку кав'ярню біля Свято-Успенського собору. Вони сиділи біля вікна, спостерігаючи, як повз проходять люди – студенти з рюкзаками, мами з дітьми, старенькі бабусі з торбинками. Було відчуття, ніби місто жило окремим життям, а між ними свій тихий світ. Данило довго мовчав, а потім, дивлячись у її глибокі очі кольору стиглої сливи, зізнався. «Мені страшно. Страшно знову полюбити. Я боюсь зради, боюсь, що все повториться». Олена мовчала кілька секунд, помішуючи свою каву з корицею, а потім сказала дуже спокійно: «Знаєш, я теж боюсь, але страх – це не привід не пробувати. Ми обоє маємо шрами. І якщо ти чекаєш від мене, що я загою твої, то мусиш знати – я не можу. Я можу бути поруч, але твоє зцілення – твоя відповідальність». Її слова були м'якими, але у них не було жалості. Була чесність, яку він цінував понад усе.
Данило відчув, як йому стало легше. Вперше за довгі роки він не почув обіцянок, яких ніхто не зможе дотримати. Він почув правду. І ця правда стала для нього сильнішою за будь-які солодкі слова. Адже, як казала його бабуся, краще гірка правда, ніж солодка брехня. Олена встановила межі, але одночасно дала йому свободу. Це було, наче хтось відкрив вікно у його задушливій кімнаті та впустив свіже повітря. Того дня вони вирішили спробувати бути разом, без гарантій, без обіцянок на все життя, але з бажанням будувати щось чесне і справжнє. І хоча Данило все ще боявся, він знав, якщо й існує жінка, з якою можна вчитися довіряти знову, то це саме вона. А попереду їх чекали нові відкриття, про які він навіть не здогадувався. У вихідні Данило запросив Олену до себе додому. Його квартира пахла м'ятою та свіжозавареною кавою, а підвіконня були заставлені вазонами, які він купував у її магазині. Олена принесла з собою маленький горщик з розмарином. «Це для твоєї кухні», – сказала вона, – «щоб щоразу, коли ти готуватимеш, відчував аромат дому». Вона почала показувати йому, як правильно зрізати гілочки розмарину, щоб рослина не хворіла, а навпаки густішала. Потім вони разом готували борщ. Олена навчила його, що буряк треба додавати в самому кінці, щоб зберегти яскравий колір, а капусту не переварювати, бо вона втратить хрумкість. Данило сміявся, коли Олена вилила трохи бульйону на землю біля вазону зі словами, щоб дім був ситим. Це була стара традиція, яку її мама завжди робила в селі. Для Данила ці дрібниці були як дотик до чогось справжнього, забутого, але рідного. Увечері вони сиділи на балконі з чашками трав'яного чаю, слухаючи, як у дворі співають цвіркуни. Данило дивився на Олену і думав, що ніколи раніше не відчував такої тиші в душі. З нею не треба було нічого доводити, не треба було грати ролі. Вона приймала його таким, яким він був, з його страхами, невпевненістю, тишею всередині та бажанням знову навчитися любити. І саме тоді він зрозумів, що справжнє кохання не виглядає, як у фільмах. Воно не завжди про великі жести і гучні слова. Найчастіше воно тихе, мов шурхіт листя під ногами восени, але його тепло проникає в саме серце. Та попереду їх чекали ще більші зміни, бо Олена надихнула його на щось, що могло змінити життя багатьох людей. Натхненний розмовами з Оленою, Данило почав думати про свої архітектурні проекти інакше. Одного ранку він сидів за кресленнями нового будинку для реабілітаційного центру і раптом згадав, як Олена казала: «Рослини лікують не гірше за ліки».
Тоді в його голові народилася ідея створювати терапевтичні сади біля кожного житлового комплексу та лікарні, які він проєктує. Сади, де люди могли б сидіти серед квітів, вдихати запах м'яти та розмарину, слухати спів птахів і відчувати, що вони частина природи. Він почав вивчати приклади таких садів у Європі та Японії, читати книги про садову терапію. Олена допомагала йому вибирати рослини, які найкраще очищують повітря, заспокоюють нервову систему та приносять радість поглядові. Вони разом планували, де посадити лаванду, а де калину, щоб узимку її червоні ягоди були мов намисто серед білого снігу. Ці вечори за плануванням ставали їхніми найулюбленішими. Поступово їхнє кохання розквітало. Воно не було бурею, яка ламає дерева. Воно було схоже на весняний дощ, що повільно, але впевнено живить землю. Данило більше не боявся відчувати. Він помітив, що зранку прокидається з посмішкою, а ввечері лягає з почуттям вдячності. Він дякував Богу за те, що послав йому Олену, цю просту жінку, яка навчила його бачити красу у дрібницях. Та найважливіше було те, що разом вони творили не лише власну історію. Їхня любов народжувала проекти, які мали змінити життя інших людей, даруючи їм місця для спокою, молитви та відновлення душі. І хоча вони ще не говорили про майбутнє вголос, кожен їхній день ставав доказом того, що справжня любов лікує, росте тихо і стає найбільшим благословенням у житті. І ось тепер, коли ти почув цю історію, я хочу спитати тебе відверто. А ти сам дозволяєш собі любити по-справжньому? Чи, може, як Данило, ти ховаєш серце за товстими стінами, думаючи, що так безпечніше? Подумай, скільки чудових моментів проходить повз тебе, поки ти будуєш ці бар'єри. А що, як сьогодні твій день відкрити вікно у свою душу, впустити свіже повітря і дати шанс простоті та доброті змінити твоє життя? Скажи, які твої шрами, що досі болять? І хто в твоєму житті та сама людина, що може доторкнутися до них словами чи поглядом, щоб вони почали гоїтися? Подумай, які маленькі кроки ти можеш зробити вже сьогодні. Може, просто написати «дякую» тій людині, яка завжди поруч. Може, нарешті пробачити собі. Може, посадити вазонок м'яти на кухні, щоб кожного ранку пам'ятати – життя продовжується. А тепер у мене є до тебе прохання. Якщо ця історія торкнулася твого серця, якщо ти хочеш і далі отримувати такі уроки, що змінюють життя, підпишись на канал та натисни дзвіночок. Бо далі буде ще більше історій, знань і мудрості, які допоможуть тобі не просто жити, а жити зі смаком, вірою та теплом у серці. Ти ж хочеш цього, правда?